Всім привіт! Сьогодні з вами знову YARVEST. Це як не дивно. Сьогодні я розповім тобі дуже цікаву річ. Але перед цим ти маєш поставити лайк, підписатися на цей канал, підписатися на мій Instagram та на мій Telegram-канал, тому що там дуже важлива інформація, яка тобі допоможе заробити, а також ти побачиш моє яскраве життя. Я знаю, чому ти ніколи не станеш успішним. Давай я тобі розповім. Але перед цим давай я тобі задам декілька питань. Питання номер 1. З чого ти взяв, що ти маєш бути успішним? Можливо, ти не настільки хороший, щоб бути таковим. Питання 2. Як ти розумієш, що таке успіх? Та питання 3. Чи маєш ти ескіз свого успіху в уяві? На ці питання ти маєш відповісти з чесністю до себе, не обдурюючи себе. Правильної відповіді тут на ці питання ніколи немає і не буде. Тільки твоя душа знає, ким ти хочеш стати. Так що, що тобі душа каже, то й має бути. Коли ти відповів на ці питання, ми можемо перейти до вирішення. Давай почнемо з самого цікавого, це першого. А чи потрібен тобі цей успіх? Хтось тобі так говорив, чи не так? Коли ти таке чуєш, то я тобі пораджу не слухати цю людину, яка висказала цю репліку. Тому що ця людина не впевнена в собі. А чи потрібні тобі в оточенні невпевнені люди? Я думаю, відповідь очевидна. Друге питання. Як ти розумієш, що таке успіх? Це для тебе щось матеріальне, а можливо духовне. Можливо, це гроші, золото, часи або ж тачки. Перед тим, як хотіти чогось, ти маєш розуміти, чого ти хочеш. Розміркуй над цим і пойми, чого ти хочеш на самому ж ділі. Третє питання. Ти міг подумати, який до бісу ескіз? Дай мені вже крокову інструкцію, як добитися успіху, чи не так? Но ескіз має бути, і давай я тобі поясню чому. Ескіз твого успіху – це невід'ємна частина цього ж успіху. Це як фундамент в будівлі. Дуже важлива частина цієї самої будівлі. Якщо ти не маєш ескіз свого успіху в уяві, свого кращого життя, то я тебе розчарую, но ти й не маєш цього ж успіху, тому що ти не знаєш, куди тобі йти. Ти просто от тратиш сили в никуди, ти б'єш от по кругу, не в одну точку.
І так ти витрачаєш всі свої сили. З цього моменту я хочу, щоб ти почав дивитися на красиві речі, на часи брендів Rolex, Hublot та інших. І уявляти, як ти їх носиш, як ти їх на себе в зап'ясті носиш. Як це взагалі виглядає? Ти уявляєш, як це от носити золоті часи Rolex? Або Hublot, або ще інших. Ну це ж взагалі класно, це ж другий рівень, це дуже круто. Дивись також на машини, будівлі, яхти, літаки, гвинтокрили. На все дивись красиве і уявляй себе там. От дивися, я тобі сьогодні розкажу історію. Сьогодні я вирішив побувати в місті і чуть-чуть зайшов далеко. До Дастора я зайшов. Хто знає, тот знає, де це знаходиться. Я зайшов до Дастора. Далі бачу, навпроти Дастора є дилерський центр Toyota. Бачу цей дилерський центр і розумію, що я туди хочу зайти. Я зайшов. Далі до мене підійшла консультантка. Я спросив, де тут вообще класні машини? Вона мені показує чуть-чуть правіше. Я дивлюся правіше і бачу там Land Cruiser 24-го року CR Sport. Вау! І це така класна машина. І там поряд з ним був Land Cruiser комплектації преміум. Блін, це такі класні тачки. Я б от взяв брошурку, почитав. Кампець, у них така комплектація бешена, що це просто дуже класні. А коли я побачив, яка це сталь, що це, от подивився, потрогав цей Land Cruiser, вау! Це такі відчуття класні, я себе от прямо там уявив. Да, мінус того, що я не сів в нього там, ну я міг в нього сісти і посидіти там. Но я щось затупив мав. Думаю, собаки ви не чуєте. І це так класно, це просто переповнює емоції. Я вийшов з того дилерського центру і просто був переповнений емоціями. Звісно ж, позитивними, тому що це класно. Я тільки що побував біля Land Cruiser 24-го року. Самий новий. Вау! Це просто красота. Всім рекомендую, от заходіть в автосалон, не чурайтеся, не бійтеся цього. І от вау, ви просто вийдете на новий рівень, це дуже класно. Коли ти стоїш біля нової машини прямо з салону. І це просто прекрасно. І вона стоїть тільки 3 мільйона 700 тисяч гривень. Вау! 100 тисяч доларів. Це мало. Для такої тачки це мало. Я не знаю, що тут сказати ще. Ну це просто вау, класно. Пушка, гонка. Я Не знаю, як ще розповісти це. Просто рекомендую от кожному. Кожний сходіть в автосалон. Кожен день просто собі візьміть за ритуал. Ходити в автосалон. Вау! Вам це сподобається дуже. Все, я вже маленько заговорився, давайте продовжимо. І дивися, от що я зараз розповів, це історія дуже крута, гарна. Ну і дивися, давай я тобі розповім один закон Всесвіту. Подібне притягує подібне. Це один із законів Всесвіту. Користуватися цим це буде просто дуже великою помилкою. Я думаю, ти не хочеш от бути бездомним. Я думаю, це не кожен хоче. Якщо в тебе ціль, я тебе вітаю з цим. Це твоє діло. Ну, я хочу бути мультимільярдером, знаменитою людиною і так далі. По сторіночці. І от, я тепер все подібне шукаю. От я в автосалон зайшов, от я ще щось зроблю. І так я притягуватиму до себе це все. І я тобі це рекомендую, це дуже класно. Коли ти наповняєшся цими класними позитивними емоціями, та це дуже тебе наповнює енергією, заряджений діяти. І коли ти користуєшся навіть можливостями, це ще краще. Ти вийдеш до того дуже швидко. Все, давайте далі. А також я тобі хочу сказати одно, що успіху досягає та людина, яка пройшла через багату кількість невдач. От просто так тобі на голову звалитися мільйон доларів не може ніяк. Ти або проходиш через невдачі, або остаєшся тим же самим невдачником і йдеш геть звідси. Ти йдеш просто в середній клас або в нижній клас. Ти маєш проходити через випробування. Дивись, я недавно побував на майстер-класі дуже класному. Як можна кваліфікувати проблему? Проблема, це що це таке? Ну, проблема — це щось погане, не так чи? Добре, а давай тепер зробимо із проблеми завдання. Завдання вже простіше, вже крутіше, вже приємніше це чути, чи не так? Якщо ми зробимо із проблеми і завдання, зробимо випробовування. От якщо ми з цього зробимо випробовування, що буде? Та ми тепер розуміємо, що це не проблема, це не щось погане, а, блін, це виклик. Ми маємо це зробити. І так же само попробуй зробити оце. Зробити з проблему завдання або виклик. Я тобі відповідаю, те погляд міняється. Ти дивишся на то, блін, проблема, погано, все, в депресію. Якщо завдання, завдання треба виконати, треба якось спробувати, вже позитивніше. А випробовування. Все, бляха, треба йти розмітувати. <laughs> Добре, випробовування треба вирішити.
І от пробуй цим користуватися. Це така класна уловка для нашого мозку. А також немає чіткої формули успіху. Немає протоптаної тропинки. Знаєш, що протоптана тропинка? А я думаю, знаєш. Це нижній клас, середній клас і дорожка до заводу або до якоїсь роботи в офісі. А от шлях до успіху ти маєш протоптати сам. Ти маєш піти і протоптати сам. Ти маєш пройти через ці всі невдачі, через ці всі прегради, випробовування і все це таке. Але якщо ти нічого не зробиш і не збираєшся робити, то ти нічого не доб'єшся. Мріяти в цьому випадку буде дуже безкорисно. На кінець я тобі скажу слова вельми поважної людини. Успіх – це рух від невдач до невдач, без втрати ентузіазму. Черчилль Вінстон. Тепер я хочу, щоб ти поставив лайк, підписався на цей канал, але це якщо тобі це відео було корисним. Підписався на мій Telegram та Instagram. Там ти побачиш мій заробіток, моє життя і все остальне. А на цьому я тобі бажаю гарного дня, продуктивного дня і до зустрічі!
It's not over until I win.